Євангеліє від Марка. Коли він вернувся додому, стільки народу знову там зібралось, що вони не мали змоги хліба з'їсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, поговорили: він не при собі. А книжники, які прийшли з Єрусалиму, казали, що він Велзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як можете сатану сатана виганяти? Коли яке царство поділене саме в собі, те царство не може встоятись. Коли яка сім'я розділена сама в собі, не може та сім'я встояти. І коли сатана встав сам на себе і розділився, він не може встоятись, і кінець настав йому. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і розграбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного, і тоді розграбує його хату. Амінь.